Привіт! Поговоримо? Я думаю, кожен хоча б раз в житті, особливо жінки, стикалися з цією ситуацією, коли йде чоловік з коляскою, і оці такі погляди, знаєте, від інших жінок: ох, як круто, від інших людей, як круто, чоловік з дитиною, тато гуляє з дитиною, ох, вау, вау. А коли жінка йде з дитиною, то це таке щось зовсім буденне, зовсім, ну, зовсім буденне. Таке, ну, так має бути. Або ситуація, коли там, наприклад, мама пішла на манікюр, і майстер манікюру питає, а з ким ваша дитина? А вона каже, з чоловіком. І майстер така: вау, як він так залишився, як ви його переконали, що ви йому пообіцяли за те, що він посидить з дитиною. І ти сидиш в цей момент і думаєш, але ж це його дитина теж. І він батько цієї дитини, так само, як я мама. Тобто гени в цій дитині 50 на 50 наші спільні, щось від мене, щось від чоловіка. І в нашому суспільстві чомусь досі існує оцей такий стереотип, що дитиною має займатися тільки мама. І якщо дитиною займається ще й чоловік, то це щось таке вау, це якийсь такий нонсенс, це щось таке, що взагалі не розумієш як. Якщо дитина є ваша спільна, то чому тільки мама має за нею доглядати? Поки мама годує дитину грудним вигодовуванням, так, більшу частину часу приділяє дитині саме вона. Тому що не можемо відірвати це від себе і якось сказати чоловіку, от візьми, витягни свою і нагодуй. Ні, не можемо. Але приділяти час і виховувати дитину разом – це є завдання обидвох батьків. Нема такого, що тато звільняється від виховання дитини, тому що там, чи від проведення часу з дитиною, тому що він чоловік. І що? Ну, те, що він чоловік, звільняє його від народження і звільняє його від вигодовування грудьми. Все. Далі більше звільнень ніяких немає. Батько і мама рівноцінні партнери, які потрібні дитині рівноцінно. Дитина не може обрати мама чи тато, дитині не варто обирати мама чи тато. Тато має приділяти свій час так само, як і мама. І якщо мамі потрібен відпочинок, мамі потрібно сходити в перукарню, то сидіти з дитиною – обов'язок батька. Так, звичайно, можна дідусь, бабуся, сусіди, родичі, знайомі, якщо така є потреба, якщо так виходить. Але якщо ми говоримо про те, що батьківство – це є справа обидвох, в незалежності від гендерної рівності чи нерівності. Тобто є мама, є тато, вони 50 на 50 мають приділяти час дитині. Так само, коли жінка йде на роботу, І чоловік працює, і жінка працює, то після роботи вони мають розподілити свій вечір так, щоб хтось з дитиною, хтось готує вечерю. І це немає різниці, чи це чоловік готує вечерю, чи це жінка готує вечерю. Перестаньте дивуватися моменту, що чоловік є на кухні. Якщо чоловік вміє гарно готувати, чому він має не бути на кухні? Чому він не може готувати їжу? Чому жінка це має робити? Бо хто сказав? Хто сказав фразу «місце жінки на кухні»? Так, воно місце її на кухні. Дивитися, як чоловік готує вечерю. От і все. Ось ці закладені в нас вихованням цього Радянського Союзу, що жінка – це тільки дім, жінка – це там прибиральниця, годувальниця, мама, куховарка і все, і все, і все, і все. Це давно застаріло, тому що, можливо, колись жінок, ну навіть неможливо, а так, жінкам було дуже важко знайти роботу, тому що раніше на роботу брали тільки чоловіків, і жінки там дуже відкидалися, і це було і жінка постійно залишалась вдома, тому вона будувала побут. Зараз жінки працюють так, як і чоловіки. І ті чоловіки, які будуть мені писати в коментарях, що жінки працюють легше і в них легша робота, шукайте легшу роботу вперед. Є чоловіки, які, я знаю чоловіків, які працюють легше, ніж жінки, тому що в них дуже великі мозги, в них дуже багато знань, і вони працюють на дуже керівних посадах, і вони нічого тяжкого не піднімають, мішок цементу вони не грузять, вони просто працюють головою, заробляють великі гроші і працюють. І з ними на рівні також працюють жінки, які теж мають дуже великі знання, дуже великі можливості, дуже великі амбіції, і вони працюють бомбезно керівниками і заробляють бомбезні гроші, ведуть бізнеси. Чоловіки, які також люблять писати мені в коментарях про те, що то хай жінки на рівні з чоловіками йдуть служити. Жінки служать. Жінки служать, жінки воюють. Те, про що ви говорите постійно, що ай, бо армія не примусова. Ну, слухайте, не всі ви теж служите. І не всі ви теж ходили в армію. Тому перестаньте починати розповідати нам, жінкам, про те, в чому ми гірші, а в чому ви кращі. Ми і так знаємо, в чому ми гірші і в чому ви гірші. Немає людей, які є отакі ідеальні, ідеальні з самими плюсами. Є плюси і мінуси в кожного. Ми не служимо в армії, ми народжуємо дітей. Хочете спробувати народити, виносити дитину? Повірте, ви будете хотіти піти в армію. І абсолютно адекватно ми ж не говоримо вам, чоловікам, іди й народжуй. При кожному вашому тому, коли ви говорите, що ви мужик. Ми ж не кажемо, йди і народи. Ми говоримо, окей, давай я народжу цю дитину, давай я пожертвую своїм здоров'ям, давай я пожертвую своїм тілом, я пожертвую своїм часом, я пожертвую великою кількістю себе, щоб народити, подарувати цьому світу дитину.
І це наш вибір, це наше ставлення, це наш вклад в майбутнє, але перестаньте нам нав'язувати, що тільки ми відповідальні за цю дитину, тільки ми маємо їй приділяти час. І коли ви приділяєте час, це робиться якимось вау-ефектом. Це, звичайно, ваш обов'язок. Обов'язок батька, крім того, що зробити і зачати цю дитину, обов'язок батька ще й забезпечити цю дитину і виховати цю дитину, і приділяти час на рівні з мамою. Тому перестаньте возвеличувати час, який ви віддаєте своїм дітям, і применшувати час, який віддає дітям мама. Адже тато і мама рівноцінні, і вони приділяють час рівноцінно. І так само, як несе відповідальність мама за дитину, так само несе відповідальність батько за дитину. Я знаю подружні пари, де навіть вони розлучилися, і діти залишилися з батьком. І батько забрав дітей. Мама будує своє майбутнє, мама приходить на вихідні до цих дітей, вони там якось домовляються, але батько з дитиною. І це не вау! Це буденна справа, тому що на той час, коли батьки вирішили розлучитись, всі умови для забезпечення проживання і підтримки дітей були у батька. Тому діти залишились з батьком. І це було ок. Тому пам'ятайте, тато і мама для дитини важливі. Час, який ви приділяєте своїм дітям, це є вклад в їхнє виховання, в їхнє майбутнє. Перестаньте гнатися за якимись вау-ефектами і почніть жити це життя.